Накрива сива хвиля днів, та ще й так, що озватись годі, а він просто звучав, як жив, на одній, на високій ноті. А життя ніби карамель, та ж знайдеться між квінт і терцій сонний жар африканських пустель і тривогою змучене серце. А митець, та хоч трохи дитя, тож даруймо йому іронічність, бо як ритм непросте життя не розмінюється на вічність. Суєта, лабіринти справ, а душа таки у польоті, а він просто жив, як звучав, на одній, на високій ноті. А життя ніби карамель, та ж знайдеться між квінт і терцій сонний жар африканських пустель і тривогою змучене серце.